Трактора. Швиденько налаштував.
Як хочеться.
Так 45 штук на колесах. Чи без колес? Це впало.
No, no! О, то, що я казав, що треба. Це то, що я казав, що треба з центру послати.
Oh, my slide.
Одламалось повністю.
That's what you have happen when a
Sorry about that.
No, it's not a problem. We'll demonstrate the other part of it. Sorry, you can't do this.
That's fine.
I wasn't planning to demonstrate this.
Maybe we can. Ah, no problem. Metal, but
It's not a big deal. All right. Okay. So not only does it have a sensor, it has a core sampler.
А, дивіться.
So we can take
Ця штука може працювати не тільки для того, щоб вимірювати оцим близьким інфрачервоним датчиком, але і відбір ґрунту, проб ґрунту також тут є.
So when you're ready to, after you've taken a lot of measurements with the sensor and you want to pull some soil for a calibration,
Після того, як ви цей сенсор використали достатньо раз і зараз хочете отримати дані хімічної лабораторії, щоб зрозуміти, як корелює показник зчитування близького інфрачервоного з показниками лабораторії звичайної, берете зразок.
It's got this shuttle, so it has a function to go 60 centimeters, and then you can also shuttle it to go down to a full 100 centimeters.
Ага, воно налаштоване зараз на те, щоб занурюватися на 1 метр. А фактично там потрібно зазвичай тільки Пару сантиметрів.
I lost my soil. Then you can take your soil and you can put it into a bag, have it analyzed at the laboratory. So you can go 60 centimeters or with that feature, go take another stab and get down to the full meter.
Розкладаєте на всю глибину, якщо ви подивитеся на субшари ґрунту, там, де, наприклад, азот і сірка промивається, ви його розкладаєте, відбираєте кожний із секцій на лабораторію окремим зразком.
That way you can see if there's nitrogen down there.
І таким чином ви бачите оці показники азоту і сірки.
Do some deeper
Промиваючих елементів, що промиваються.
And then there's sand at the surface.
А це піщана частина.
А як достати оце з нього? Оце мені цікаво, що з метрової труби.
How do you take it out?
Це ж не так все просто. А якщо не випадає?
Real quick.
55 тисяч євро коштує ця цяцька.
Він вже сказав, що там той самий датчик, який стоїть в зрошувальних полях, який підтверджує, скільки ви вилили. Тобто максимально з того, що є на ринку.